Дикі ельфи. К'єр Джо Чорвак. У диких місцинах майже кожної провінції Тамріелю мешкають айлейди, яких зазвичай називають дикими ельфами. Вони є ймовірними, якщо не прямими нащадками перших мешканців цих земель. Хоча три раси ельфійського походження – альтмери – високі ельфи, босмери – лісові ельфи та данмери – темні ельфи – добре асимілювалися в нові культури Тамріелю, айлейди та їхні побратими залишилися осторонь нашої цивілізації, віддаючи перевагу старим звичаям далеко від сторонніх очей. Дикі ельфи розмовляють варіантом старосіродільської мови, свідомо уникаючи тамрієльської і тим самим віддаляючись від основного потоку життя Тамріелю ще далі, ніж найменш урбанізовані з їхніх ельфійських родичів. За характером вони похмурі та мовчазні, щоправда, це в очах чужинців, або ж пелланні, як вони їх називають своєю мовою, і цілком ймовірно, що в межах своїх племен поводяться зовсім інакше. Власне, один із найвидатніших учених університету Гвілама був цивілізованим айлейдом 2790 року першої ери до 227 року другої ери, чиї праці про диких ельфів свідчать про яскраву та життєрадісну культуру. Фіре – один із дуже небагатьох айлейдів, хто відкрито говорив про свій народ і релігію. Він писав: «Природа племен айлейдів багатобарвна. Їхні характери часто кардинально відрізняються від сусідніх племен. Як і будь-яка чужа культура, дикі ельфи часто викликають страх у простих жителів Тамріелю. Айлейди й досі залишаються однією з найбільших загадок цього континенту. Вони рідко згадуються на сторінках писаної історії, та навіть тоді лише як дивина, на яку натрапив літописець, перш ніж ті зникли в лісах. Якщо відсіяти ймовірну вигадку від народних легенд, залишається майже нічого. Таємничі шляхи айлейдів залишаються прихованими ще з меретичної ери і цілком можливо залишатимуться такими ще тисячі років.